Антарктика це найхолодніший, найменш заселений, найвіддаленіший, найвітряніший, найсухіший і найпівденніший континент на Землі. 98% її території вкрита льодом товщиною сотні метрів. Людські очі не бачили цього континенту до 1820 року, а людська нога не ступала на материк до 1895 року. Це місце не для людей, але там все рівно цілорічно живуть тисячі людей. Але як люди потрапляють туди, як вони там живуть і як все там працює? На Антарктиді перебувають тисячі людей. Там є розвинена інфраструктура і велика транспортна мережа, і поки що це одне з небагатьох місць на землі, що не належить жодній країні. Сім країн претендують на Антарктичні території: Чилі, Аргентина, Велика Британія, Норвегія, Австралія, Франція і Нова Зеландія. Але це не більше ніж претензії. Реальний показник того, чи є територіальна претензія країни справжньою, це якщо інші країни визнали їх, і переважно ці претензії не визнаються, австралійські претензії, до прикладу, визнаються лише Великобританією, Норвегією, Францією і Новою Зеландією країнами, які очевидно зацікавлені у визнанні антарктичних претензій. Здебільшого ці претензії ігноруються: ніхто не проходить митницю по прибуттю на претендовані території, а на деякі території претендують декілька країн. Загальновизнаним тлумаченням є те, що Антарктида є міжнародною зоною, так само як і відкритий космос і океан, Антарктика вважається частиною спільної спадщини людства це означає, що вона має бути збережена незмінною для майбутніх поколінь назавжди. Але це простіше сказати ніж зробити. Основним регулюючим документом континенту є Антарктичний договір. Якраз у розпал холодної війни в кінці 1950-х років США, Радянський Союз та інші країни, які мають інтереси в Антарктиді, зібралися разом, щоб вирішити, як континент буде використовуватись. Вони створили майбутній договір, який вирішив більшість політичних суперечок і питань пов'язаних з континентом за винятком одного В тексті. Угоди чітко сказано: нічого, що міститься в цьому договір, не повинно тлумачитися це як відмова будь-якої з договірних сторін від раніше заявлених прав або претензій на територіальний суверенітет в Антарктиці. По суті, вони не вирішили питання суверенітету, бо це було дуже складно зробити, але вони заборонили там військову присутність, видобуток ресурсів і ядерні випробування, що сильно допомогло зберегти континент незайманим, і це приводить нас до сьогодення. Завдяки угоді, в Антарктиці немає великих комерційних операцій. Переважна більшість людей там для досліджень. Звичайно, жити і підтримувати базу на найбільш спустошеному континенті у світі надзвичайно дорого, але це того варте, особливо для досліджень, що можуть бути проведені лише в Антарктиді. Деякі люди там, щоб вивчати саме континент, дику природу, її геологію та клімат, але інші використовують цю територію для вивчення всього світу. Льодовики використовуються для відстеження рівня вуглецю в атмосфері впродовж часу, підземні ставки для пошуку давніх мікроскопічних форм життя, а тошну льоду можна відстежити, щоб зрозуміти, як підвищиться рівень моря. Вчені навіть використовують Антарктику для спостереження за космосом, так як Антарктика є дуже ізольованою, тут низький рівень фонового випромінювання і практично немає світлового забруднення. Дозволяє астрономам використовувати різні прийоми, щоб зазирнути у глибокий космос. Вчені проводять новаторські дослідження в Антарктиді, але як вони туди дістаються? Труднощі потрапляння до Антарктиди пов'язані насамперед з погодою. Рекорд найвищої температури на південному полюсі за весь час спостережень становить мінус 12,3 градуси. Береги значно тепліші. Там середній літні максимум становить близько мінус 1 градус, але все ж температура вище замерзання води на Антарктиді це рідкість. Як уже згадувалось, це означає, що на всьому континенті майже немає відкритого ґрунту. Практично вся територія вкрита товстим шаром льоду та снігу. Тому єдиний реальний спосіб будівництва авіасмуги в Антарктиці це робити її на льоду чи снігу. Варто пам'ятати, що Антарктида це пустеля. В прибережних регіонах, де знаходиться більшість дослідницьких станцій, випадає найбільше снігу, але все-таки це максимум 20 сантиметрів на рік. Той час, як на полюсі, всього 5-8 сантиметрів в рік. снігу тут падає небагато, але все ж коли він падає, то залишається тут на століття. Тому злітно-посадкова смуга, побудована на чи снігу, є досить сталою. Її не засипає, як в Канаді чи Росії. Наприклад, аеродром Пегасус на станції Макмурдо використовувався більше 40 років, аж до закриття в 2016 році, коли його замінило новим аеродромом Фінікс. Цей аеродром це ущілена снігова смуга. Тут використовують машини, які утрамбовують сніг до тих пір, поки він не буде досить щільним, щоб витримати повністю завантажений 200-тонний c 17 Але такі злітно-посадкові смуги мають недолік, вони можуть розтанути. У найтепліші місяці літа сніг може прогріватися і розм'якшуватися настільки, що колісним літакам стане небезпечно приземлятися. Тому існує інший тип злітно-посадкової смуги блакитні льодові. Вони зроблені на ділянках льодовика, де немає скупчення снігу. Лід набагато стійкіший до вищих температур, тому ці смуги. Можна використовувати цілий рік. Злітно-посадкові смуги на морському льоду також зазвичай використовуються на початку літніх досліджень в листопаді, коли у південній півкулі починається літо і до грудня, коли лід починає танути. Після того як на узбережжі скрісає лід, вантажні кораблі також можуть доставити запаси на основні прибережні станції, звідки вже починає працювати внутрішня мережа перевезень. Великі літаки використовуються для того, щоб якомога дешевше доставити вантажі і якомога більше пасажирів на Антарктику. Також на інших континентах є певні аеропорти, які служать воротами до Антарктики. Наприклад, аеропорт Кращо ж Нова Зеландія відправляє близько 100 рейсів і 5,5 тисяч пасажирів в Антарктику на рік і служить початковим місцем для Антарктичних логістичних операцій Нової Зеландії, Америки та Італії. Звідти всього лише 5 годин польоту до дослідницької станції Макмурду, найбільшої в Антарктиці. Хоча краще ж головний аеропорт для антарктичних польотів рейси також відправляються з Кейптауна, Південна Африка та Пунта Арена з Чилі. Ці міжконтинентальні літаки зазвичай приземляються на великій блакитно-люряних та ущільнених злітно-посадкових смугах біля узбережжя. Але далі багато пасажирів та велика частина цих вантажів мають бути доставлені глиб материка. Дослідницькі бази в середині Антарктики, як правило, менші, і їх небагато, але вони також важливі. Наприклад, на американській полярній станції Амунсен Скот влітку проживає 150 чоловік. також є менші італійські, французькі, російські, японські та німецькі станції подалі від берегів для американських операцій на Антарктиці. Станція Макмурду працює як логістичний хаб. Майже всі вантажі та пасажири прибувають туди на більших вантажних літаках чи вантажних кораблях. Звідти пасажирів та деякі вантажі перевозять найчастіше на літаках Lockheed LC-130. Ці пропелерні літаки спеціально розроблені для арктичних і антарктичних операцій. У них є висувні личі, що дозволяють їм висаджуватися на м'який неощільнений сніг, і їх існує лише 10 штук. Полярні операції часто передбачають зліт на великій висоті, де повітря розріджене. Наприклад, станція амундсен Скот, куди часто літають літаки, знаходиться на неймовірній висоті 2800 метрів. Це навіть більше ніж найвище розташований комерційний аеропорт США. Коли повітря розріджене, крила генерують менші підйомної сили, і потрібна більша швидкість для зльоту. Тому для того, щоб можна було здійснити зліт на більших висотах, літаки LC-130 обладнані ракетами, які допомагають прискоритись при зльоті. Завдяки своїм лижам цей літак може працювати в таких місцях, як полярна станція, яка не має ущільнених снігових або блакитних льодових смуг. Хоча пасажири та деякі вантажі, такі як свіжа їжа, здійснюють швидкі двогодинний рейс зі станції Макмурдо на Південний полюс і її інший шлях. Польоти коштують дуже дорого, і антарктична програма США має обмежений бюджет і через це докладають певне зусиль, щоб зменшити витрати на доставку. Тому там побудували дорогу. Так само, як і злітно-посадкові смуги. Ця дорога зроблена з ущільненого снігу і простягається на 1600 кілометрів від станції Макмурдо до південного полюсу. Завдяки цьому проходу антарктична програма Сполучених штатів відправляє конвої тягачів, які тягнуть сани з вантажем польоту та снігу. Така поїздка займає близько 40 днів в одну сторону, але вона все ще значно дешевша, ніж польоти, і може перевозити вантаж значно більший ніж літак LC-130. Звісно, Антарктика це все ще Антарктика. Місце з одним із найсуворіших кліматів у світі. Всякий раз, коли літак відправляється до Антарктиди з Нової Зеландії, Південної Африки або Чилі, потрібно взяти достатню кількість палива, щоб пролетіти до місця призначення, спробувати приземлитися і повернутися назад, якщо посадка неможлива. Літаки виходять з ладу, ламається обладнання та постійно змінюється погода. Тому Антарктида просто не найнадійніше місце. З цієї причини літакам заборонено сідати або злітати у темний час доби, і звичайно, що взимку на Антарктиді темно 24 години на добу. Тому протягом семи місяців на рік немає ні літаків, ні кораблів, ні зв'язку між Антарктикою та рештою світу. Відсутність транспортного сполучення взимку пов'язана як з темрявою, так і з холодом. На станції Макмурдо, де більшість суден причалюються до узбережжя, зимова температура рідко піднімається вище мінус 18 градусів. Це означає, що узбережжя заблоковано морським льодом. А тим часом на полярній станції середня найвища температура липня становить мінус 55 градусів. Це означає, що навіть якби якісь літаки приземлився там. Його паливо замерзло б за лічені хвилини. Звичайно, великі станції, такі як станція Макмурдо, де працює понад тисячу осіб влітку, потребують технічного обслуговування взимку, а деякі наукові експерименти потрібно проводити цілий рік. Тому людям доводиться залишатися в Антарктиді самим у темряві, всю зиму без зв'язку із зовнішнім світом. Останніми роками була невелика кількість винятків відсутності рейсів зимку. В основному це були медичні евакуаційні польоти. І все ж, здебільшого, коли останній літак вирушає в лютому, усі, хто ще в Антарктиді, залишаються там до наступного листопада. Вся їжа, паливо та інвентар, зберігаються там. І невелика кількість людей 45, якщо говорити про полярну станцію, залишаються щоб підтримувати базу. У певному сенсі, ці люди, які зимують в Антарктиді, ще більш ізольовані ніж космонавти на міжнародній космічній станції. На світі небагато місць, поїхавши куди, люди можуть перебувати сім місяців без медичної допомоги, без їжі і без цивілізації. Ті, хто живуть і працюють на останньому континенті, переживають деякі найсуворіші умови на цій планеті. Але заради розвитку науки, усі ці труднощі, вся ця робота і витрати того варті.